Отже, друзі, ну і як оговтується Іспанія зараз, як потихеньку повертається до звичного життя. От у нас зараз на зв'язку буде українка, яка проживає в Іспанії, Марина Космина з Марбельї. Доброго ранку, доброго ранку, Марино.
Студію, вітаю.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, як коли сталося це масове відключення і блекаут, як в Іспанії сприйняли це люди, ну і зрештою, яка зараз ситуація? Чи, ну, бачимо, вам вже світло включили, ви вже при світлі, <laughs> і як ви, ви і зрештою іспанці оговтуються після цих блекаутів?
Ага. Е, так, вчора десь приблизно дванадцята тридцять ранку просто зникло світло. Е, а мене чути, так?
Так, так, так.
О дванадцятій тридцять зникло світло, і моя перша думка була, що це, мабуть, якесь там аварійне відключення. А потім, коли ми зрозуміли, що, е, що щось немає ніяких, ну, е, вийшла на вулицю, і люди почали говорити оце іспанське слово «апагон», про те, що це блекаут. Е, якось дуже-дуже-дуже е, повільно, погано працював е, інтернет, тому інформацію я знайшла не одразу. Давайте буде різниця між тим, де я живу, як тут люди реагували, і що було в Мадриді, наприклад. Бо я живу в місті Марбея, е, це туристичне місце на півдні Іспанії, тут дуже багато туристів. І коли о третій-четвертій дня я вийшла вигуляти собаку на набережну, то е, ну, в кафешках сиділи люди. Е, єдине, де можна було зрозуміти, що щось не так, це на центральній вулиці, де не працювали світлофори, і е, служба, е, поліціянти, да, вони регулювали рух, е, закриті банки, закриті якісь там магазини, але в принципі все спокійно. От в Мадриді була зовсім інша історія, у мене там живе найкращий друг, е, не працювало метро, не працювали електрички, е, не підготовлені до цього люди були, звичайно, тому майже там ніде немає генераторів, або навіть якщо вони є, то, можливо, не знають, як ними користуватися. І через те, що не працювали аеропорти і все інше, то, звичайно, була така собі не така собі була паніка. Е, але бо Мадрид – це велике місто, яке живе е, трошки іншому темпі, ніж там, де живу я. Десь так.
Все одно хочеться дізнатися, а як сприйняли місцеві жителі, тому що ми тільки що по картинках побачили, люди в стресі і в ажіотажі зметали з полиць якісь продукти, ми бачили, вже пусті полиці були, транспортні вузли, якась метушня і так далі.
Угу. Так. Угу.
Що ви бачили?
Що вони обговорювали, які у них були версії, так, наскільки вони запасалися?
На що вони запасалися, як звичайно, водою? Це, це зрозуміло. Зараз в іспанському інтернеті кожен другий мем про те, що, про те, що змітають е, е, під час таких ситуацій, це туалетний папір і вода. Це тут було цього разу так само обговорювали. Та більше, я живу в такому районі, дуже багато е, кафе, це, власне, це, власне, старий центр, е, старе місто Марбеї. Всі обговорювали те, коли повернеться світло, бо людям потрібно працювати, бізнеси зупинились, і через те, що не працював інтернет мобільний і не було зв'язку, то якби і от паніка трошки була. У мене ще до четвертої вечора, коли ще працював інтернет і можна було кудись вийти і почитати новини, ще було спокійно. А от коли вже інтернету не було, то вже якось дивно було. Да, в Мадриді паніка була, звичайно. В Мадриді і там в Барселоні, в великих містах набагато більше, бо люди застрягли в метро, їх виводили з тунелів, але це в великих містах.
Марино, а що пишуть в пабліках, в пресі, зокрема, от ми самі такі, ну, які у нас блекаути в Україні, ми то всі прекрасно знаємо за три, на четвертому році повномасштабної війни, і це російська атака спеціально на енергетичну інфраструктуру.
Угу.
А ми розуміємо, бачимо, що блекаути, зокрема в Іспанії, Португалії, Франції, спричинили рідкісне атмосферне явище. Що пишуть місцеві?
Е, вчора, коли вімкнули інтернет, я намагалась знайти якусь інформацію, бо телевізора в мене е, немає, на жаль. Е, то оце рідкісне атмосферне явище, це була перша офіційна версія, яку е, прям всюди давали. А потім уже е, газети «Ель Паїс», якщо я не помиляюсь, десь близько одинадцятої вечора там ще виступав Педро Санчес. І після цього в «Ель Паїс» вийшла стаття про те, що вони зараз не відкидають жодних інших версій. Навіть проговорювали версію кібератаки, але ніхто нічого не підтверджує. Про держава буде проводити розслідування, а, і все. На цьому все. Це зараз шоста ранку, шоста тридцять ранку в мене. Я ще не встигла новини ще почитати, але це те, що я чула і читала вчора до дванадцятої ночі.
Дякуємо вам, що відгукнулися на нашу пропозицію.
У нас світло з'явилося о сьомій вечора.
Да. О, бачите як. Спасибі вам за ту картину, яку нам переповіли, яку готується, зокрема, Іспанія. А це Марина Космина, Марбеля, муніципалітет в Іспанії. Так, і спасибі вам. Сподіваємося, що скоро все буде добре. Так, і світло <laughs> по всій країні буде, і ви оговтаєтеся швидко.
Дякую.
Дякуємо вам дуже. Спасибі, пані Марино. Тримаємо зв'язок з вами далі.